Сильні та могутні в Києві визначать найсильнішу людину України 2013. Цього року до фіналу увійшли 8 з 30 кращих стронгменів. Організатори обіцяють цікаві та ефектні змагання.
Практично всі конкурси видовищні, всі ваги нестандартні, але й дуже великі, дуже колоритні наші учасники змагань. Це хлопці від 100 кг, як Володимир Рекша, наразі він найлегший учасник буде, до 180, як Олександр Лашин.
Головним рефері виступить найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Турнір богатирів відбудеться вже вп'яте і вдруге поспіль найсильніших чоловіків України підтримує Сіті Комерцбанк. У банку кажуть, що головна ідея співпраці – соціальна.
Коммерческой составляющей в этом проекте очень мало. Вот. То есть это действительно как бы поддержка, потому что мы понимаем, что как бы этому виду спорта в данный момент нужно дать толчок. Молодежь больше будет интересоваться спортом, меньше будет интересоваться нездоровым образом жизни. Вот. Поэтому скорее, там, если рассматривать <laughs> роль банка, то можно сказать, что мы таким образом растим себе здоровых клиентов. Да, это больше какая-то социальная ответственность, что ли, банка.
Організатори обіцяють, що в перервах між змаганнями відбудеться розіграш і серед гостей турніру. Головними призами стануть ексклюзивні банківські картки «Голд» від Сіті Комерцбанк. Турнір «Найсильніша людина України 2013» відбудеться у Києві 21 вересня.